На Листопадського. Гупало. Не проходить його передача. Зоря на Аладіна. Скидка в центр під удар на Гараскевича і встигає спину виставити до Зоря. Не вдається йому пробити. Гараскевич, потужний удар. І ще один Гараскевич. Викидає вперед на Аладіна. Той зміг прийняти м'яч. Проходить ще передача. Не міг Аладін спрямувати м'яч вперед. І контратака від InGame. Переведення на Калмикова. Той не зміг прийняти м'яч і підключає двадцять другий номер своєї команди. Гараскевич не встиг перехопити передачу. Гупало проти Домбровського. Не зміг обі... Аладін перехоплює передачу своїх опонентів. Прокидає на Юхименка. Та в центр знову під удар. Аладіна в стійку, той влучає. Клепка. Не проходить його передача. Аладін прокидає на Юхименка. Юхименко. Знову в стійку. На Аладіна. В центр на Степанченка. І м'яч закочується в ворота. Просто спокійно забирає м'яч до рук. Аладін обігрує воротаря суперників. Переводить на Аладіна. Аладін. Гараскевич виходить на ударну позицію, але Кашинцев не проходить його передача, але з м'ячем залишається команда InGame. Знову Листопадський. І сейв. Знову Клепка перший на м'ячі. Калмиков протикає вперед, Підгорний вже набирає швидкість. Пробиває сам, і Домбровський знову сейвить. Юхименко сам з лівої пробиває, добивання. Двічі тягне Кашин. Гус зміг прийняти закидання від воротаря. Пробиває з лівої, трохи повз. Гус обігрує свого опонента, віддає передачу на Гупала. Гупало вже на ударній позиції, в стійку.
Тараскевич розігрує свого опонента. Той кидає далі на Пострелка, той скидає на Аладіна, десь з льоту намагався пробити. Литвиненко кидає свого опонента. Кидає на Зорю. І той не влучає.